Питання щодо Дня міста. Цьогоріч ви його відсвя... місто відсвяткувало вже у травні, однак судового рішення про дозвіл перенесення Дня міста з двадцять дев'ятого вересня на травень ще немає. Суд буде четвертого червня. Як ви можете це прокоментувати? У разі заборони судом ви повернете святкування Дня міста на двадцять дев'яте вересня чи ні?
Ну, по-перше, якщо ви бачили, ми не святкували гучно, а були деякі заходи, які стосувалися там спортивних заходів, прийому гостей, які до нас приїжджали, екскурсіонні, бібліотечні заходи в цьому форматі. Ми спілкувалися на протязі суботи і неділі з громадянами міста, всі дуже позитивно реагують на ці заходи, на перенесення. І громада міста, в принципі, висказала свої слова. І, і тільки ми розуміємо, що одна людина, якої, до речі, є якісь внутрішні, наверное, забобони по відношенню до любих ініціатив, які ініціюють з боку містян, з боку міськвиконкому, посадових осіб. Що стосується судового засідання, ну, я не розумію, там, яка доля буде, ну, подивимось. Але, на мій погляд, двадцять дев'яте вересня він як був днем вигнання німецьких загарбників з нашого міста, так і він буде відзначатися в вигляді меморіальних заходів. Тобто раніше ми намагались там з'єднати меморіальні заходи з святкуванням. Сьогодні це буде чистий захід щодо визнання заслуг тих, хто загинув в роки Другої світової війни, хто, хто загинув в сьогоднішній війні. Тобто місто буде вважати і цих людей, будемо їздити на кладовище, покладати квіти, казати про них, робити якісь тематичні виставки стосовно тих заходів. А День міста, який ми сьогодні провели, це хотілося розділити ці поняття, тому що, на мій погляд, оці комуністичні форми, які заганяли всіх в якісь святкування, які стосувались, там, як раніше казали, Великої Отечественної війни, то на сьогоднішній день, це, мені кажеться, сама Валентина Івановна протирічить сама собі. Тому що раніше вона виступала за дуже критично щодо всіх заходів, які стосувалися комуністичної ідеології, а сьогодні чомусь вона знову розгортається і суперечить сама собі. Тому, на мій погляд, ніяких там змін особливих не відбудеться. День міста ми відзначили, двадцять дев'яте вересня також відзначимо. Подивимося, як буде в подальшому, як суд стане на яку сторону.
Е, Тобто, якщо суд стане не на вашу сторону, ви повернете е, відзначання Дня міста на двадцять дев'яте.
Ну, ми не можемо зараз сказати, на яку сторону стане суд. Думаю, що, знаєте, сьогодні статут, він, тим паче, що в різних формах, він не, не стає тим там, основним там, законом, який стосується. Основний закон – це рішення Ради. Рішенням Ради був прийнят статут, рішенням Ради можуть внести зміни до різних форм. І в тому числі, подивіться, зараз, от буквально на прошлому тижні Кривий Ріг змінив день святкування міста. Точно так же всі відходять від цього комуністичного минулого. Полтава змінила, Харків змінив, інші міста. Всі, всі йдуть в ногу з часом, а ми чогось намагаємося повернутися в минуле.